Друзі, у нас знову свіже надходження РЕНО КЕНГО. Щойно з Німеччини. Друзі, авто реально в дуже хорошому стані. Дуже хорошому стані. Кажуть, вже таких автомобілів немає, але вони ще трапляються. Друзі, дві тисячі десятий чистий рік. Експлуатація з дві тисячі одинадцятого року. Авто без єдиного підфарбування. Без єдиного підфарбування. Все в рідній фарбі. Без рижиків, без ржавчини, без сколів. Дивіться, який автомобіль. На е, зимовій новій гумі. Нова гума двадцять четвертого року випуску. Кінець двадцять четвертого року. Дивіться, який автомобіль. Тому, друзі, пройдемо по лакокрасочному покриттю. Капот сто двадцять сім, сто дев'ятнадцять, дев'яносто п'ять. Права дверка пасажирська сто сімнадцять, сто сім, дев'яносто вісім. Задня права дверка сто три, дев'яносто дев'ять, сто сім. Права задня арочка дев'яносто дев'ять, сто чотири, сто одинадцять, ляда сто двадцять два, сто двадцять дев'ять, сто вісімнадцять, сто двадцять один, ліва задня арка дев'яносто два, сто десять, сто один, ліва дверка пасажирська задня дев'яносто сім, сто один, сто тринадцять, дев'яносто шість, водійська сто два, сто десять, вісімдесят вісім, криша сто чотири, сто три, дев'яносто три, дев'яносто один. Друзі, авто все в рідній фарбі, без єдиного підфарбування. Щойно з Німеччини. один і п'ять дизель. Такий двигун, як всі шукають і хочуть. Дуже економне, чотири з половиною — п'ять літрів на сто кілометрів. Дивіться, який автомобіль. Тому, друзі, чекаємо на новій зимовій гумі. Нічого робити, вся сервісна історія. Дивимося карти дверей у відміннішому стані. Сидіння не шиті, нічого не роблено, підлокітник. Дивимося. Дивимося передня панель.
Все працює, кондиціонер працює, заправлений. От, все добре, дуже хорошо холодить. Дивимося. двісті шістдесят два пробігу і нагадую, оригінального, друзі. Не сто тридцять, не сто двадцять, а двісті шістдесят дві тисячі. Дивимося кермо, дивіться, який стан автомобіля. Дивимося заднє сидіння. Друзі, коврики. Дивіться, які сидіння. Потолок у відміннішому стані. Тут є сітка. Дивимося, друзі. Такий автомобіль. Хто шукає на фаркопі, нагадую, є фаркоп, друзі. Дивіться. Дивіться, підлога. Не затерто, не подерто, не порвато. Там мається домкрат, ключик, все, запасочка внизу. Нова, повноцінна, дивіться, яке авто. дві тисячі десятий чистий рік. Нагадую, з дві тисячі одинадцятого року. Експлуатація. Хто шукає таке сімейне авто, один і п'ять дизель, дуже економне, дуже економне, друзі. З один і п'ять, е, двигуном дизельним, який розхід до п'яти літрів. Тому телефонуйте, пишіть. Всі питання, друзі, тільки по телефону. Вибачте, немає часу писати. Всім дякую за увагу.